Підготовка до зими, допомога ЗСУ та виділення коштів на ремонт укриттів і шкіл. Як пройшло чергове сесійне засідання. Майже 50 питань порядку денного. Депутати міської ради провели вересневу сесію. Під час засідання виділили кошти для важкохворої дитини, а також передбачили чергову фінансову підтримку Збройним силам України у розмірі 15 мільйонів гривень. На сесії також внесли зміни до програми розвитку інфраструктури міських кладовищ. Зокрема, планують закупити новий катафалк для комунальної ритуальної служби, встановити дорожні знаки для покращення руху на Годилові, а ще відремонтувати огорожу на кладовищі по вулиці Зеленій.
Зі сторони Кишинівської і військової частини вона є в нормальному стані, яка потребує лише поточного ремонту, а зі сторони вулиці Зеленої вона потребує повністю капітального ремонту. Ту огорожу, яка є, потрібно повністю демонтовувати і ставити нову. У нас є розроблена проектно-кошторисна документація.
Про яку суму йде мова?
Наразі капітальний ремонт цієї огорожі коштує по кошторисна вартість її 7 мільйонів 300.
Розглянули депутати і зміни до програм «Сучасне місто» і спільними зусиллями. Так, з жовтня чернівчани зможуть подати заявки на ремонт фасадів за умови співфінансування. Крім того, у департаменті інфраструктури та благоустрою нагадали ОСББ про можливість відшкодувань з міського бюджету закупівлі генераторів. Змінами до програм також передбачено додаткове фінансування на ремонт сховища по вулиці Степана Бандери.
В даному приміщенні проводилося поточний ремонт саме частин стін, підлоги, електрична частина, але встановлено про те, що необхідно ще зробити капремонт даху і зробити капітальний ремонт саме вентиляційної частини, того що фактично та вентиляція, яка є там на сьогоднішній день, не забезпечує повністю, щоб там приміщення було не сире.
Депутати запропонували департаменту збільшити суму з 2,5 до 7 мільйонів. Таким чином, сховище у середмісті хочуть не просто відремонтувати, а зробити його інклюзивним, відповідно до вимог ДБН. Розглянули на сесії питання підготовки до зими, а також придатність до використання місцевих криниць та свердловин.
На жаль, дані об'єкти не рахувалися ні в кого на балансі і не обслуговувалися. Будуть проводитися аналізи саме стану води, чи вона придатна як питьєва вода, чи вона буде визначатися як технічна. Також в переліку передбачається ряд заходів з проведення ремонтів помп, бо Чернівці теплокомуненерго по відсотковому співвідношенню готові на 90%. Зараз проводяться роботи з капітального ремонту котлів в Не буду називати саме адресу, загально це вже на завершальному етапі.
Від комунальних питань перейшли до медичних, так підтримали виділення коштів на часткове фінансування військово-лікарських комісій. Між тим, Наталія Калмикова прокоментувала ситуацію із реабілітацією військових у громаді.
В системі охорони здоров'я є така стратегія розвитку – це надкластерна лікарня. Надкластерна лікарня має мати центр реабілітаційний. Кластерні лікарні мають мати відділення реабілітаційні. Поліклініки і амбулаторні центри – амбулаторну реабілітацію, але окремих реабілітаційних центрів не рекомендується створювати.
За словами Наталії Калмикової, таку практику впроваджують по всій країні. Зокрема, у Чернівцях реабілітаційний центр відкриють на базі госпіталя ветеранів, а міські поліклініки перша та друга вже зараз надають амбулаторну реабілітацію пораненим військовослужбовцям. На сьогоднішньому засіданні депутати також підтримали перейменування 38 вулиць та провулків, серед них такі як Герцена, Кошового, 29 березня, Мусоргського, Толстого, Тургенева, Мініна, Алтайська, Саратовська та інші.
Що, ще одне?
А ще депутатський корпус поповнився новими обличчями. Присягу склали Ірина Добровольська, вона замінила Віталія Михайлішина, а Людмила Сідлецька зайняла місце екс-депутатки Тетяни Шепелько.
Новообраних депутатів. Дякую за увагу.
Депутати також збільшили фінансування на програму книговидання імені бургомістра Антона Кохановського. На це з міського бюджету до кінця 2024 року передбачено 1,2 мільйона гривень. А до Дня міста двоє чернівчан отримують звання «Почесний громадянин міста». Мова йде про Броніслава Тутельмана і Миколу Шкрібляка. Олена Крячко, Андрій Миронеско, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.